Було задокументовано факт вимагання та отримання неправомірної вигоди. Зокрема, військова прокуратура Тернопільського гарнізону спільно з працівниками Управління Служби безпеки України викрила факт вимагання та отримання неправомірної вигоди, зокрема, начальником відділу погашення боргу Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області за посередництва юриста одного з товариств міста Тернополя. Сума неправомірної вимоги становить 20 тисяч гривень. Зокрема, дана неправомірна вимога, вона була за вирішення питань щодо прискорення процедури банкрутства. В цей же день, 1 квітня 2016 року, були проведені такі слідчі дії, як огляд місця події, було вилучені повна сума неправомірної вигоди 20 тисяч гривень. Було затримано дві особи, це є працівник Державної фіскальної служби та юрист однієї з фірм в Тернополі. У суботу, 2 квітня, обом фігурантам кримінального провадження було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України. Учора, в неділю, 3 квітня, прокуратура звернулася до суду з двома клопотанням про обрання стосовно вказаних осіб міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вчора ж слідчий суддя Тернопільського міськрайонного суду задовольнив клопотання прокуратури та обрав стосовно двох фігурантів даної справи міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Стосовно працівника Державної фіскальної служби це є сума застави 89 тисяч, стосовно юриста, який є посередником у вчиненні даного кримінального правопорушення, 68 тисяч гривень. Сьогодні прокуратура підготувала клопотання про відсторонення осіб від займаних посад. Тривають інші слідчі дії з метою документування вчинення даного злочину, а також викриття інших злочинів, вчинені вказаними особами. Якщо є запитання з даного